Прийняти скорочене найменування релігійна організація, релігійна громада, Свято-Стрітенська парафія Черкаської єпархії Православної церкви України, місто Черкаси.
Проголосувати за це пропонує голова зборів Олександр Гуменний. Рішення приймають одноголосно. Підтримати рішення про перехід Свято-Стрітенської церкви з підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України прийшла Олена Тараненко. Каже, не є парафіянкою цієї церкви та приїхала з південно-західного району, бо вважає, що в Україні все має бути українським.
Чомусь так сталося, що ніхто не хоче переходити із московського патріархату в український. Можливо, ну, я не знаю, з чим це пов'язано. Для мене це загадка насправді. В Україні війна, гибнуть люди, гибнуть діти, а ми досі ходимо в московські церкви, ходять люди. Тому для мене це дивно.
Ну, єдина держава, єдина церква. Має церква бути тільки українська, не іначе.
Війна і це все дуже напрягає, а там просто Ф С Б одне і більше нічого немає.
Збори організували, бо до міської ради звернулася ініціативна група, яка наполягала на їх проведенні, розповів міський голова Анатолій Бондаренко.
Не може е, існувати іншої, кроме як української церкви, яка проважає наших воїнів в бій, яка проважає наших воїнів в останню путь. І на сьогоднішній день ми демократично проводили збори. Ми запрошували священника з цієї церкви, щоб він прийшов, виступив, щоб він, е, я думаю, що добровільно, можливо, висловив, висловив би свою думку.
Тим часом, доки тривають збори, за зачиненими воротами священики та парафіяни Свято-Стрітенської церкви правлять службу. Прихожани, які не встигли потрапити на територію Старослов'янської, моляться під хвірткою. Та коментувати рішення громади міста і спілкуватися із нами відмовляються.
А тому що нема благословіння, підождіть, спитаю спочатку, чи можна з вами розмовляти.
Поспілкуватися ані з парафіянами, ані зі священниками нашій знімальній групі так і не вдалося.
Добрий день. Суспільне телебачення. Можна з вами поспілкуватися?
Я прошу вибачення, трошки спішу, так.
А з вами можна поспілкуватися?
Ні.
Спробу отримати коментарі від настоятеля церкви Євгенія Буркацького робимо наступного дня. Побачивши знімальну групу, чоловік автівкою їде геть.
Я обов'язково його прокоментую, але ну, вже на наших е-
Добре.
Аби церква офіційно перейшла до П Ц У, міська влада має повернути землю, де розташований храм, у комунальну власність, а потім лише звернутися до Черкаської єпархії П Ц У з проханням прийняти релігійну громаду до її складу та зареєструвати зміни статуту в єдиному державному реєстрі, розповів владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський.
Ми, як Православна церква, звернемося до міської влади з пропозицією, щоб саме священики нашої церкви могли би е, звершувати духовну опіку і богослуження в цій церкві для наших е, черкащан.
За словами владики, нині у Черкасах під Московським патріархатом діє чотири церкви. Наталія Старинець, Тамаз Горозія, Олександр Костенников. Суспільне новини, Черкаси.